Всім привіт! Сьогодні я покажу, як за допомогою вправ можна вилікувати тунельний синдром. Тунельний синдром – це патологічний стан, що характеризується болем, відчуттям оніміння і поколюванням в пальцях руки самої кисті та виникає в результаті здавлювання серединного нерва в зап'ястковому каналі. В сьогоднішні дні багато людей працюють за комп'ютером. І особливо тунельний синдром може спостерігатися в людей, які багато працюють з мишкою. Коли людина багато працює з мишкою, вона робить багато одноманітних рухів. І від того утворюється застій крові. Перетискається нерв і починає запалюватися, який проходить поблизу суглоба. Перші признаки тунельного синдрому можуть бути поколювання всередині руки, а також можуть бути оніміння або болі великого пальця, оніміння великого пальця. Для того, щоб такого не було, потрібно виконувати прості вправи кожного дня, які я вам зараз покажу. Ви мені багато пишете і дякуєте мені за мої комплекси вправ. Вчора від вас я отримав багато позитивних відгуків. І ви мені дякуєте за мою працю, за те, що я ділюся з вами своїми знаннями. Тому я хочу взамін у вас попросити підтримати мене своїм репостом у соцмережі. Поділіться цим відео в своїх соцмережах, в яких ви зареєстровані. І цим ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. Адже чим більше людей буде мене дивитися, тим вище в рейтингу буде ставити YouTube моє відео. А також ви можете підтримати мене на Патреоні. Посилання на свій Patreon, як завжди, ви знайдете внизу в описі під цим відео. Також по сьогоднішньому відео я написав невелику статтю. Прочитати її ви також зможете внизу в описі під цим відео. А ми починаємо. Стискаємо руки в кулак і розтискаємо, повністю розпрямивши пальці рук. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повністю розкриваємо пальці рук і пальці робимо в таке положення, звівши їх докупи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. З'єднуємо кінчики пальців І з'єднуємо всі пальці докупи разом. Тоді розпрямляємо і легенько стискаємо долоні одна до одної. Тоді знову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз робимо таку амортизацію. Також тримаємо пальці так, як ми тримали. Тільки робимо зараз ось такі рухи за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Стискаємо руки в кулачки і робимо кругові оберти десять разів в одну і в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в другу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз працюємо з зап'ястями. Ставимо руки ось так перед собою. І на рівних пальцях підіймаємо кисті догори. Ось так це збоку виглядає. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Тепер розставляємо руки в бік і робимо те саме, тільки тримаємо руки широко. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, наступна вправа. Робимо повороти повністю кистями рук. Повністю пальці стараємось тримати широко і кладемо руки на другу сторону і назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа.
Стискаємо пальці в замок і робимо такий рух від себе. А після цього робимо рух до себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, наступна вправа. Спираємось на лікті, руки тримаємо перед собою, склавши їх в долоні. І робимо зусилля на пальці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кладемо руки перед собою і легенько розмасовуємо собі руки. Одну руку і другу. Для того, щоб трошки розслабити м'язи рук. І обов'язково розмасовуємо великий палець. Можна його ось так вниз завернути і ось так тут трохи його помасувати в такому от положенні внизу. Тобто палець великий ми загинаємо донизу і ось так його от звідси по краю, і ми його ось так розмасовуємо. Ось тут. І також з тої сторони також загинаємо і також його розмасовуємо. Наступна вправа. Беремо кілограмову гантельку. Ну, у мене є така ручка від гантельки, в неї також вага один кілограм. Кладемо руку перед собою, друга рука на весу і робимо десять разів верхнім хватом руки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І обертаємо підхват, також робимо десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І міняємо руку. Ставимо руку на стіл, лікоть ставимо наверх і робимо десять разів на другу руку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І міняємо положення руки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Беремо гантель за кінчик і робимо десять разів коло в одну сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в другу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Поміняли руку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, виконуємо наступну вправу. Беремо гантельку за кінчик і підіймаємо в горизонтальне положення. один. Поставили, відпустили. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на наступну руку те саме робимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І далі знову розмасовуємо собі руки. Тобто верхню частину кисті розмасовуємо собі, потім перевертаємо руку нижню частину кисті і розмасовуємо собі великий палець. Можемо його спочатку розмасовувати ось так, вгорі, а тоді затискаємо палець вниз, опускаємо і розмасовуємо його от з цієї сторони. Згори і знизу. І так, так само на другу руку.
Наступна вправа. Беремо гімнастичну палку, тримаємо її за сам край. Лікоть притискаємо до корпуса, кут дев'яносто градусів. Ось. І робимо ось такі рухи палкою в дві сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І те саме виконуємо на другу сторону. Тримаємо палку за сам край. Рука має бути під кутом дев'яносто градусів. І знову робимо ті самі оберти, повороти палкою. Повертаємо тільки кистю руки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Беремо палку вже посередині. Кут руки залишається той самий, незмінний. І в швидкому темпі скручуємо кистю руки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І то саме виконуємо на другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Виконуємо наступну вправу. Тепер палку тримаємо посередині, двома руками. Кут також дев'яносто градусів. І зараз будемо виконувати кругові оберти палкою вперед кистями. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І то саме виконуємо в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось таке сьогодні у нас вийшло відео. Якщо ви будете виконувати цей комплекс вправ кожного дня, ви зможете позбавитися від тунельного синдрому. Адже завдяки цим вправам ви забудете про оніміння, поколювання та біль в руках. А я вам дякую за перегляд, а також не забувайте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. До зустрічі, друзі!